У кожного з нас є улюблена страва з дитинства, і часто це деруни. Але ми сьогодні додамо цій страві особливий дуже цікавий поворот. Ми зробимо їх з начинкою, ніжним, ситним кисломолочним сиром. Давайте готувати. В чашу блендера викладаємо картоплю та цибулю і перебиваємо. Додаємо сіль, спеції, яйце та борошно. Можна не перебивати блендером, можна натерти на терці картоплю. Кисломолочний сир я додала спеції та сіль. Перемішала виделкою, для того, щоб не було комочків. На розігріту сковорідку кладемо перший шар картоплі, зверху кисломолочний сир і знову картоплю. Піджарюємо до золотистого кольору з обох боків на середньому вогні. Потім викладаємо на паперовий рушник, щоб лишня олія вийшла з них, та насолоджуємося сметанкою або іншим якимось соусом. Це дуже смачно. Скуштуйте і не пошкодуєте. Приємного вам та підписуйтесь!